І ти, і я виховувались на радянській літературі, і у мене сформувалося в свідомості в свій час, що і Франко, і Шевченко, і Леся Українка – це якісь світочі, які якогось неземного походження, і я навіть думав, що вони в туалет не ходять, так само, як Володимир Ілліч.
Угу. Угу.
Чи в тебе було таке в твоїй свідомості? І якщо вже не є, то як ти це поламав?
Ні, я не думаю, що це про ламання йшлося, аж було би занадто драматично. Я думаю, що якось із дитячих років ці постаті все-таки, можливо, всупереч школі, просто всупереч шкільній програмі, а завдяки, там, наприклад, комусь ближчому, там, якійсь бабусі, там, так, чи батькові. Ці люди не були такими забронзовілими, як для мене, яких подавала школа.
Для тебе особисто?
Так? Тобто я волів там почути від моєї бабусі, там, наприклад, що композитор Січинський був в її маму страшенно закоханий, і вона його не хотіла, тому що він був пияком, він жахливо пиячив. І вона не погодилася виходити за нього у зв'язку з цим. І це не спричинялося до того, що я починав зневажати композитора Січинського. Може, я його музику ще більше починав розуміти і любити, і цінувати.